Загадка Блакитного потяга. Розділ четвертий. На Керзон-стріт. Дружина високоповажного Дерека Кеттерінга мешкала на Керзон-стріт. Дворецький, який відчинив двері, одразу ж упізнав Руфуса Ван Олдіна і дозволив собі стримано посміхнутися на знак привітання, і провів відвідувача нагору у просторий салон на другому поверсі. Жінка, яка сиділа біля вікна, із криком звелася на ноги. «Ох, тату, як же добре, що ти зазирнув! А я цілий день надзвонювала майорові Найтону, аби зв'язатися з тобою, але він ніяк не міг сказати напевно, коли варто очікувати на твоє повернення». Рут Кеттерінг було двадцять вісім років. Хоча її не назвеш красунею чи навіть у справжньому сенсі слова гарненькою, та все ж вона мала приголомшивий вигляд завдяки кольоровій гамі. Ван Олдіна свого часу дражнили рудим коноплястим, а от колір волосся Рут наближався до чистого каштанового. У комплекті з ним ішли карі очі і вугільно-чорні вії. Останній ефект дещо підсилювався фарбуванням. Вона була висока, струнка і не позбавлена грації рухів. При побіжному огляді її обличчя здавалося ликом Рафаелової Мадонни, і лише придивившись, можна було помітити ту саму лінію щелеп та підборіддя, що й у батька, яка свідчила про ту ж рішучість і жорсткість. Вони були до лиця чоловікові, а от жінці пасували не так. Із самого дитинства Рут Ван Олдін звикла чинити по-своєму, і кожен, хто коли-небудь ставав у неї на шляху, швидко усвідомлював, що дочка Руфуса Ван Олдіна аж ніяк не з поступливих. Найтон сказав мені, що ти телефонувала. Я повернувся з Парижа лише півгодини тому. То що там за історія з Дереком? Рут Кеттерінг сердито спалахнула. Це щось невимовне і переходить будь-які межі, викрикнула вона. Він, таке враження, що він не чує жодного мого слова. У її голосі звучали не лише гнів, але і замішання. Мене почує, твердо сказав мільйонер. Рут повела далі. Протягом останнього місяця я заледве бачилась з ним. Він скрізь з'являється з тією жінкою. З тією жінкою? З Мірей. Ну, танцівницею з Парфенону. Ван Олдін кивнув. На тому тижні я була в його батьків у Леконбері і там поговорила з лордом. Він розмовляв зі мною дуже люб'язно і цілковито підтримав. Пообіцяв дати Дереку добрячого прочухана.
Угу, тільки й видобув мільйонер. Що ти хочеш сказати своїм угу, тату? Те, що ти і подумала, Руті. Бідолашний Леконбері, та він же просто руїна. Звичайно, стариган на твоєму боці, і нічого дивного, що він спробував тебе заспокоїти. Ще б пак, його син та спадкоємець одружений з дочкою одного з найбагатших людей Америки. Звісна річ, йому не хочеться цього запороти. Але всім відомо, що лорд уже однією ногою в могилі. Тож хай що він скаже, а Дереку це буде як горох об стінку. А хіба ти не можеш чимось зарадити, тату? Гнула своє Рут, хвилину другу помовчавши. Та міг би, відказав Ван Олдін. Він на секунду замислився, а відтак повів далі. Є кілька варіантів того, що тут можна зробити, але тільки від одного буде користь. Наскільки тобі вистачить мужності, Руті? Та витаращилась на нього, а батько ствердно кивнув. Я хочу сказати саме те, що і кажу. Чи вистачить у тебе характеру зізнатися перед усім білим світом, що ти припустилася помилки? Із цього гармидеру є лише один вихід, Руті. Закрити збитковий бізнес і почати все заново. Ти маєш на увазі розлучення? Розлучення? Мільйонер сухо посміхнувся. Ти так вимовляєш це слово, наче зроду його не чувала. Хоча твої друзі розходяться направо і наліво ледь не щодня. О, це мені відомо, але... І замовкла, закусивши губу, а батько з розумінням кивнув. Я знаю, Рут, ти така ж, як і я. Терпіти не можеш випускати з рук своє. Але я навчився цьому, і ти теж повинна навчитися. Буває так, що це єдиний вихід. Я міг би знайти способи скомандувати Дереку до ноги, але зрештою все закінчиться тим же. Він тобі не пара, Рут. Цей тип прогнив до самих кісток. І зауваж, я картаю себе за те, що дозволив тобі одружитися з ним, але ж тобі на ньому просто світ клином зійшовся. Та й він начебто всерйоз збирався почати життя з нової сторінки. Ну і от, а я ж бо якось уже став у тебе на шляху. Промовляючи останні слова, він не дивився на доньку. А якби поглянув, то напевно побачив би, як на її обличчі раптом проступив гнівний рум'янець. Було, різким тоном проказала вона. От я і виявився надто м'якосердним, щоб повторити це вдруге. Хоча передати тобі не можу, як жалкую, що не повторив. Останні кілька років, Рут, твоє життя було не мед.
Та що вже там? Не надто приємним, погодилася місіс Кеттерінг. От я й кажу, що час покласти цьому край. І він ляснув долонею по столу. У тобі досі можуть жити почуття до цього хлопця. Вирви їх з корнем, поглянь фактам в обличчя. Дерек Кеттерінг одружився з тобою заради грошей. Тут і казці кінець. Позбудься його, Рут. На кілька хвилин вона втупилася в підлогу, а відтак сказала, не підводячи голови. А якщо він не дасть згоди на розлучення? Ван Олдін спантеличено поглянув на неї, а його ніхто й не питатиме. Донька зашарілася і закусила губу. Ні, звісно, ні, я лише хотіла сказати, і змовкла. Батько пронизливо глянув на неї. Що ти хотіла сказати? Хотіла сказати, вона заткнулася, ретельно добираючи слова. Не думаю, що він так просто здасться. Мільйонер рішуче випнув підборіддя. Ти маєш на увазі, розпочне гучний процес? Ну і нехай, хоча ти, власне, помиляєшся. Твій благовірний не зчинятиме скандалу. Перший ліпший адвокат розтлумачить йому, що цим він тільки виставить себе на посміховисько. А ти не думаєш? Вона неначе чимось зволікала. Ну, тобто, просто щоб насолити мені, він може почати, скажімо так, прати брудну білизну на людях. Батько поглянув на неї з деяким спантеличенням. Тобто піде до суду? Він похитав головою. Край малоймовірно. Бач, яка справа. Для цього треба мати на руках хоч сякі такі факти. Місіс Кеттерінг мовчала. Ван Олдін кинув на неї різкий погляд. Ну ж бо, Рут, кажи прямо, тебе щось тривожить? Що саме? Ні, нічого, зовсім нічого. Та її голос прозвучав непереконливо. Тебе лякає публічність, еге ж, я маю рацію? Залиш це мені, я подбаю, щоб усе пройшло як по маслу. Преса не здійматиме ні найменшого галасу. Що ж гаразд, тату, коли ти справді вважаєш, що це найкращий вихід із ситуації. Ти й досі не байдужа до нього, так? Річ у цьому? Ні. Ця відповідь пролунала цілком недвозначно. Ван Олдін мав задоволений вигляд і поляскав доньку по плечі. Усе буде гаразд, дівчинко, тобі нічого хвилюватися. Але наразі облишмо все це. Я привіз тобі з Парижа подарунок. Мені? Щось дуже гарненьке? Сподіваюся, тобі сподобається, сказав мільйонер, усміхаючись. Він дістав із кишені пальта пакуночок і простягнув їй. Та нетерпляче розгорнула папір.
Клацнула кришка футлярчика. Із вуст зірвалося протяжне «Ох!». Рут Кеттерінг любила коштовності, і то завжди. Тату, яка, яка краса! Шикарні камінчики, правда? Вдоволено видобув Ван Олдін. Тобі вони, дивлюся, до смаку? До смаку? Тату, вони унікальні. Де ти їх дістав? Той усміхнувся. Ха, так я тобі й сказав. Їх, звісна річ, довелося купувати нишком. Вони ж бо досить широко відомі. Бачиш он той великий камінь по центру? Ти могла про нього дещо чути. Це є те саме серце вогню. Серце вогню, повторила місіс Кеттерінг. Вона вийняла самоцвіти з футлярчика і притисла їх до грудей. Мільйонер мовчки спостерігав за донькою і думав про всіх тих жінок, які носили ці коштовності, про сердечні рани, відчай, ревнощі, заздрість, як і за будь-яким уславленим каменем. За серцем вогню тягся шлейф насильства і трагедії. Але, втримуваний упевненою рукою Рут Кеттерінг, рубін, схоже, втрачав свою здатність приносити лихо. Ця жінка з західного світу з її холодною, спокійною рівноваженістю здавалася живим запереченням трагедії і сердечних мук. Вона склала самоцвіти назад у коробочку, а відтак, підстрибнувши, обвела руками батькову шию. Дякую, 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 таточку. Вони неймовірні. Ти завжди робиш мені найпрекрасніші подарунки. А як же інакше, сказав Ван Олдін, ляскаючи її по плечі. Адже ти, Руті, все, що в мене є. Ти ж залишишся на вечерю, правда, тату? Ні, не думаю. А хіба ти нікуди не збиралася? Так, але це можна запросто відкласти. Там не буде нічого цікавого. Ні, заперечив батько. Не треба порушувати домовленості. У мене по горло справ. Побачимося завтра, люба. Я, певно, зателефоную тобі, і ми зустрінемося в Гелбрейтів. Джентльмени Гелбрейт, Гелбрейт, Катбертсон і Гелбрейт були лондонськими адвокатами Ван Олдіна. Гаразд, тату, вона на мить затнулася. Я тільки сподіваюся, що все це, вся ця історія не завадить мені з'їздити на Рив'єру. А коли ти збираєшся їхати? Чотирнадцятого. О, то одне другому не завадить. Такі справи робляться не за один день. До речі, Рут, я б на твоєму місці не брав отих рубінів за кордон. Залиш їх у банку. Місіс Кеттерінг кивнула. Ми ж не хочемо, щоб тебе пограбували і вбили заради серця вогню, пожартував мільйонер.
Еге, а сам запросто носив їх у кишені, відрізала закид дочка, усміхаючись. Твоя правда. Якась нетвердість у його голосі привернула її увагу. Тату, що таке? Нічого, усміхнувся він. Пригадалася моя невеличка пригода в Парижі. Пригода? Так, тієї ночі, коли я купував ці дрібнички. І жестом вказав на футляр із коштовностями. Ой, розкажи. Нема про що розповідати, Руті. Кілька апашів були дещо знахабнілі, але я вистрілив по них, вони і відчепилися. Донька не без гордості поглянула на нього. Тобі, татку, пальця в рот не клади. Ще пак, Руті. Він ніжно поцілував її і пішов. А діставшись назад у Савою, віддав Найтонові короткий наказ. Зв'яжися з таким собі містером Гобі. Знайдеш його адресу в моєму особистому записнику. Він має бути тут завтра вранці, о пів на десяту. Слухаю, сер. А ще я хочу бачити містера Кеттерінга. Дістань для мене цього типа хоч із-під землі. Спробуй знайти його через клуб. Словом, як собі хочеш, а розшукай і влаштуй нам зустріч завтра зранку. Краще не з самого, а ближче до полудня. Такі, як він, не надто ранні пташки. Секретар кивнув на знак того, що інструкції зрозумів, а Ван Олдін віддав себе в руки лакея. Ванна вже чекала на нього, і доки чоловік лежав, розкошуючи в гарячій воді, у голові прокручувалася розмова з дочкою. Загалом він був дуже задоволений. Його проникливий розум давно змирився з тим фактом, що розлучення було єдино можливим виходом, а Рут погодилась з пропонованим розв'язанням проблеми з більшою охотою, ніж він сподівався. Та все ж, попри її поступливість, у нього залишилося відчуття якоїсь невловимої тривоги. Щось у її поведінці здалося йому не зовсім природним, і він насупився. Можливо, все це просто фантазії, пробурмотів Ван Олдін сам до себе. А все ж поб'юся об заклад, що вона мені чогось не договорює.